Вітаю, знову у нас, як завжди, один день на об'їзд полів і що-небудь аби виставляємо. Миколаїв, 29 червня, 24 рік. Просо. Ми знаходимося, заїхали на просо з іншої сторони, і тут ось така ситуація, страшна ситуація. Ну, воно не то, що з тої сторони, тут воно ось такий вигляд має. Не дуже просо. Що хочу показати, заїхали, можливо, буде коротке, нічого тут нема що показувати, в'яже воно потихеньку, сліди трактора. Але, що я помітив, так як на ячменю мені десь писали, я казав, що з краю зазвичай поганий, але в цьому році воно краще. І ось тут, ось просо, десь метрів 5 від краю. Воно шикарне, воно стоїть шикарне. Тобто ми все зробили правильно. Воно дуже красиве, шикарне просо. Тут нема нічого. Ну тут, звісно, тому що тут посадка, коріння дерев. Але от мені все ж здається, що тут висмоктали коріння, сильне затінення. Язик прилипає від спеки. А тут, ну просто як ефект тіні, мабуть. Мабуть. Це такі здогадки. Ну, а чому інакше воно може от так 5 метрів вирізнятися? Дійсно шикарне просо, яке вже висотою, йо-майо, як я казав, щекоче за те місце. А тут відходимо і все. І проса майже немає. Тож у нас має бути все ось це просо, а от таке, як там з краю. А тут маємо, що маємо. Маємо ось такий вигляд. Ну не сказати, що його немає. Воно є, воно тільки-тільки починає кидати волоть. На каналі є відео, де я знімав секретне просо, я його назвав так. Ну, це те, що я показую, те, що ми сіяли на місяць раніше за ось цей масовий посів. І воно виглядає дуже красиво. Набагато краще. Я не кажу, що дуже красиво, набагато краще. Тож потрібно сіяти по температурному режиму. Все ж язик той такі складні слова не хоче виговорювати. По температурному режиму. Все в цьому році була температура дуже висока, дуже зарано, тож треба було сіяти по температурному режиму, а не чекати строків якихось посіва. Ось такі справи. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення. Ось такі волоті. Ну, буде, що буде. На крайній випадок сіна накосимо якогось. Сіно все одно буде. Щось трошки сіном, трошки зерном. До речі, там по соняшнику сьогодні знімав відео, теж буде, де ароматик, де по просові.
Що помітив, що там, де ми розкидали солому просяну. Хто пам'ятає, як в минулому році ми частину розкидали, а частину лишили на тюкування. То ось там, де ми розкидали, там соняшник зараз набагато краще. Чому? Не знаю. То лі або від соломи, що зберігає вологу, або б вона щось там перегнила, щось зробила, розклалася. Солома від проса дуже швидко розкладається. Але він там виглядає краще. Там, де ми поклали на валки, стюкували, де було менше соломи, там соняшник трошки гірше виглядає. Чому так, невідомо. Все, по просу ось така ситуація у нас. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обговорення. Пишіть, коментуйте, кому що цікаво, щось підказуйте. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати врожай. Кожен займаємось своєю справою. І тоді буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині.